Нещодавно відбулись фінальні змагання відкритої першості Бродівського району з футзалу серед ветеранів, котрий присвячений пам'яті Галини Столяр. Цей турнір існує лише 2 роки, але вже знаний серед спортсменів. Він був започаткований Бродівською районною радою у 2012 році, а ініціатором став Сергій Іванович Кобялковський. Учасники змагань пропагують здоровий спосіб життя і тим самим подають приклад молоді. Адже сильним духом і тілом потрібно бути не лише в молодості, а й в зрілому віці. Спортивний азарт і хвацьку гру показали 10 команд, серед яких футболіст з Підкаменя, Бродів, Шнирева, Лучківців, Клекотова, Накваші та Лопатина, а також команда у складі районних депутатів. Цього року турнір відбувся за підтримки народного депутата України Ірини Сех.
Дуже символічно, що є така тяглість. Сьогодні тут, у цьому спортивному залі, ми вітаємо спортовців вже такого серйозного досвідом, серйозними здобутками, людей, які вже відбулися десь у своїй професії, людей, які є добрими сім'янинами, але тих, які дуже вболівають і переживають, щоб спорт у нашому районі розвивався.
Захоплюється спортивним завзяттям футболістів і Ольга Васильівна.
Ви не просто займаєтеся футболом, футзалом, ви не просто тримаєте в тонусі свої м'язи чи підтримуєте своє здоров'я, а ви подаєте дуже гарний приклад для молоді, як треба шанувати своє здоров'я, як треба займатися спортом. Вітаю переможців, нових вам перемог!
У дружній, але все ж таки запеклій боротьбі переможцями стали футболісти з Лучківців, випередивши свого супротивника лише на один гол.
Сьогодні завершився футзал, гра між ветеранами. З 10 команд перше місце Лучківці. Але не головне перемога. Це є найкращий приклад для молоді, як 40-річні вміють об'єднуватися, вигравати, боротися і далі відпочивати.